Нагадаємо, згідно регламенту цьогорічного чемпіонату України серед команд екс зразу ж таки, якщо нічия, то пенальті 50-й, 49-й Мар'ян Пелих і ліги сезону 16-17 років. Перехоплення і Дмитро Сорокін в даному епізоді і відрахований з команди, як мені вдалося знати, Артем Рось. Лівим флангом блокує удар Ігор. Так само, наскільки потрібна операція. На нос. В даному епізоді це було в активі івано-франківців. 24 минулого сезону Ураган. Ой-ой-ой, були сильнішими, вийшли до фіналу. І в даному випадку просто проти своєї колишньої команди екс-гравці. Далі удар Богдана Свірідова блокує пані регалії. От. На рахунок у нашому матчі відкрито. Дивимося, друзі, на повторі, як це трапилося. Удар у ближній. Перша поява. Бачимо зараз Дмитра Литвиненка, який ледь не до центру майданчика пройшов і своїм цим підключенням, можливо, дещо неточним у даному епізоді. Чим відповість Ураган? Корсун. Корсун, Ігор Корсун забиває гол у відповідь. Бачимо навісну передачу. І Ігор Корсун, красень гол на 15-й хвилині. У нас, друзі, рахунок стає нічийним. Забитий м'яч у виконанні Ураган. Ой-ой-ой, який блискучий удар, і який ще серія до двох перемог у Черкасах було. І якраз, якщо згадувати, то ой-ой-ой, хороший удар від Дмитра Сорокіна і класний сейф від Віталія Бірова. Де в Івано-Франківську, ну, відповідно, перше в Харкові, Івано-Франківську і у Черкасах. І тут Богдан Свірідов, друзі, робить дубль. Знову доволі несподіваний результат у нашому двобої. Несподіваний удар для голкіпера, який був прикритим. А це ж ще й автоперехоплення, можливо, в даному епізоді. Пробиває з розвороту Максим Павленко. У менеджі коледжу фізвиховання. Чвертьфінальна серія плей-офф сезону 16-17 років. Нагадаю, шоста команда, 20-й Ігор Корсун. У Локо на воротах номер перший, відповідно, Дмитро Литвиненко. Руки були у Мар'яна Пелиха. І все ж таки Богдан Свірідов оформлює хет-трик у нашому поєдинку. Передача з ауту, дальній удар. Активно пресингують івано-франківці, нічого їм не залишається, як Нав'язувати боротьбу. Ой-ой-ой, як розібрався потужно Дмитро Сорокін зараз зі своїм опонентом, і рахунок у нашому матчі стає 1. Дуже впевнено розібрався з Михайлом Зваричем і засадив по білярному в дальній кут воріт. І тут ледь не замкнув простріл Макс Франківці, але швидкої контратака не вийшла. Повернулися залізничники на свою половину. І Сірий зараз відпрацьовує в захисті після відведених 26-та хвилина. Арбітр. 7-ма хвилина у Хмельницькому. Сокіл 2-1. І тут щастить на даний Сірий. Тягне м'яча Бірова. М'яч летів у рамку воріт таки. В даному епізоді знову блискуче діє фактично на Хто на майданчику? Кіндратів, Сімка, Шотурма, Коваль і Зварич у воротарській футболці. Порожні ворота господарів майданчика. І Дмитро Литвиненко забиває п'ятий м'яч у ворота івано-франківців. Це 32 хвилина. Перехоплення. Перша спроба Урагану піти з п'ятим польовим квітня у суботу о 13 годині у спорту «Локомотив». Якщо ж рахунок є такий, Роман Кіндратів забиває при грі в більшості. 34-та хвилина. Роман Кіндратів після передачі Павленка і рикошету намагається господарі майданчика розіграти м'яч. І Михайло Зварич відновлює інтригу нашого матчі, друзі. З 1-5 зробити 3-5 за лічені хвилини. З 1-5 зробити кілька хвилин. Ой-ой-ой, ну тут вдається забити. Ну, здавалося би, інтрига була, мінус 2, 3-5. Але проходить цей пас від Дмитра Боднара, і Ярослав Лебідь сам залишився без нагляду. І такі діяти 5 на 4. Чому б не спробувати це зараз, коли тим більше... Ой-ой-ой, гарний, гарний епізод був. Тут, можливо, мінімальний рикошет. Зварич просто пробачає. Зараз івано-франківська команда реалізувати цю ігрову більшість. При грі 5 на 4 від воріт до воріт. Сирени. Кажу поєдинку, тому що за той час, що залишився 50 секунд, три м'ячі відіграти у залізничників, які спіймали кураж. Чотирьох Кубку України, куди пробились 4 команди Екстраліги. Нагадаю, 22-23 у Києві відбудуться матчі, вирішальні матчі І 7. Рахунок стає 7-3 на користь Локо. Це завершальна фінальна крапка у сьогоднішньому двобої. Дмитро
М'яч ворота Урагана забив 10-й номер Дмитро 3-7.
Сорокін ставить крапку у сьогоднішньому двобої. Ураганівцям
Чвертьфіналу екстраліги плей-офф між командами Івано-Франківського Урагану та Локомотиву з рахунком 3-7.
за тиждень доведеться зіграти з Локо принаймні один матч. У разі перемоги івано-франківців.
Нагадуємо, що наступний фінальний матч, матч відповідь, другий, відбудеться.
Третій вирішальний матч відбудеться 2 квітня, так само у